За фахом Леся Гасиджак – історик та етнолог. Після університету почала працювати у громадській організації, де понад десять років займалась розвитком музейної справи в Україні, чим заслужила репутацію та повагу серед колег.
Це високопрофесійна людина, яка добре знає музейну справу. Такого рівня професіоналів небагато в Україні.
З літа дві тисячі двадцять другого пані Гасиджак тимчасово виконує обов'язки гендиректора музею голодомору-геноциду. Щоб більше дізнатись про його діяльність, ми зустрічаємось з Лесею у залі пам'яті жертв Голодомору. Ця зала та вуличні пам'ятки поки що єдині готові меморіальні споруди у Національному музеї.
Музей – це наша спадщина, музей – це наша ідентичність, може, ну, він зберігає те, що формує і становить нашу ідентичність, нашу нематеріальну спадщину.
Леся ділиться, під час екскурсії найперше, на що відвідувачі звертають увагу – величезні книги, кожна з яких присвячена окремій області України.
Людина йде до тому, який звідки походить її коріння, баби, діди, батьки. Звичайно, шукає свій район, своє село. Я дуже багато разів бачила ці трансформації, коли вона там бачить шість позицій з прізвищем, яке є прізвищем роду, людина змінюється. Персональний вимір історії Голодомору, він дуже потужний, дуже сильний.
Одна з найбільших цінностей музею – одяг українців того часу.
В залі пам'яті є вітрина, де зберігається сорочка. Це було єдине, що залишилося від весільного строю бабусі в одній родині. Все інше виміняли на їжу.
Особисті речі, прикраси, листи та навіть кора дуба, яку українці змушені були їсти через голод. Кожен експонат пані Леся називає унікальним, бо ж через багаторічне замовчування геноциду проти українського народу чимало доказів було знищено.
Колекція фондова музею формується. Ми маємо справді справжні перлини з точки зору і музеології, і історії Голодомору. І частина них, з них представлена в залі пам'яті.
Друга черга музею будується з дві тисячі сімнадцятого року. Станом на липень робота будівельників була виконана більше ніж наполовину.
Роботи виконані на даний момент десь на шістдесят вісім відсотків.
Та після виходу законопроєкту про виділення понад п'ятсот мільйонів гривень на добудову музею здійнявся суспільний резонанс. І президент Зеленський наклав на закон вето, бо ж вважає, що будівництво музею нині не на часі. Таке рішення президента Мінкультури поки не коментує. Тоді як виконувачка обов'язків гендиректора сподівається, що це не остаточне рішення.
Чи це остаточне ветування, чи, можливо, будуть все-таки інші, інший закон з іншими цифрами З іншим кошторисом, можливо. Це мені так хотілося б як музей, як кожному музейнику. Але, ну, звісно, ми розуміємо, що в нас війна, і ми розуміємо, які пріоритети в країні.
Нагадаю, відкрив Національний музей Голодомору Віктор Ющенко у дві тисячі восьмому році. Саме за часів його каденції парламент визнав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу, в час якого загинуло понад три мільйони українців. Важко повірити про те, що п'ятнадцять років тому увесь світ закривав очі на цю трагічну сторінку історії України. Нині двадцять вісім країн офіційно визнали Голодомор штучно спланованим геноцидом нашої нації.